Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми знову знаходимося біля закинутої дитячої лікарні у Трускавці. Саме сюди зараз виїхали депутати Трускавецької міської ради для того, щоб оглянути це приміщення та оцінити той стан, в якому зараз воно перебуває. Разом з депутатами тут також знаходиться інвестор, який підписував у дві тисячі чотирнадцятому році інвестиційний договір із Трускавецькою міською радою та зобов'язувався збудувати тут житловий будинок та виділити певну кількість квартир на місто.
Інвестор подав заяву про розірвання угоди ще в травні місяці. По його проект, по тому, по тих інвестиційних угодах, що були, і ті проектні документації, що є, не вистачає будівельних норм по інсоляції для того, щоб зробити цей інвестиційний проект. Тому ця проектно-кошторисна документація не викон-, не робилась, тому що не пройшло будівельну експертизу. А, але в, в пункті договору інвестиційного також було передбачено зробити частину даху, яку ми зараз хочемо всі оглянути, щоб не було затікання діючої корпусів лікарні.
Угу.
І зараз ми хочемо глянути, чи зробив це інвестор, чи не зробив, і зобов'язати його все-таки перед розірванням угоди зробити цей пункт. Колись у дві тисячі сьомому році був дуже цікавий проект тут розроблений для соціальних служб, для... Тут мали розміщуватись також кризовий центр, також терцентр, були передбачені теренкури, лавочки, відпочинкова зона. Якщо б знайти кошти державні під цю програму, це би було дуже добре.
Чому не вдалося реалізувати е, ну, тобто той проект, який ви хотіли тут?
Проект не вдалося реалізувати по двох причинах. Перша причина – це в результаті проектно-кошторисних вишукувань виявилося, що блок номер один, який би мав перейти, дванадцять квартир в цьому блоці, мав перейти місту, Ці квартири, які попадають, е, вони, інсоляція не проходить.
Угу.
Я, ну, мається на увазі, е, та, це інсоляція, це там дві години не може бути.
Погана освітлюваність буде.
І експертиза не пропустила. Був вихід, який треба було на сесію змінювати умови інвестицій, дозв-, брати дозвіл робити інший проєкт, я за проєкт заплатив гроші, надбудову тут робити трьох поверхів, які планувалося тільки півтора поверха, тобто масандра і поверх.
Угу.
А тут залишати, тому що тут, щоб тут піднімати кількість поверхів, неможливо, треба демонтаж робити, а тут діюче приміщення під низом, підвальному і так далі. І тому на тому зупинилося. На сьогоднішній день треба щось приймати, якесь рішення. Я там далі, якщо говорити, щоб нормально, при нормальному е, якомусь такому відношенні знайти спільне рішення, я ще готовий десь думати про дальше інвестувати.
Тобто обговорення ще проводиться, що можливо
Та я б його, е, але при інших умовах, при нових витратах на проєктування, на таке, на інше.
умовах.
Ну, така ситуація. А зараз що треба? Зараз треба привести до порядку, щоб тут е, хоча б периметр позагороджувати. Я допоможу за свій кошт, щоб тут не ходили, не крали.
Інвестор так і не виконав своїх обіцянок, будинок він не збудував, оскільки той проект, який він планував тут реалізувати, йому втілити не вдалося. Тому сьогодні стоїть питання розірвання інвестиційного договору. Депутати збираються шукати нового інвестора, який, можливо, погодиться вкласти гроші та перетворити це закинуте та страшне приміщення у щось пристойне та красиве.